Чоловік мій таке видумав, що я кілька днів ходила сама не своя. Я дізналася правду і от тепер думаю, чи говорити йому, що я все знаю. Ми з Орестом живемо вже 15 років разом, іначе все у нас добре, але все ж я маю інколи питання, коли він запізнюється з роботи. Оксано, ну що ти, наче маленька, та з друзями засидівся, та з колегами на футбол пішли, ти чого? На роботі завал і мусив затриматися. Хоч все виглядає дуже логічним, але питання у мене таки виникають, і я не раз і не два телефон тайком перевіряю та одяг обдивляюся. Я з роками не молодію, а Орест тільки набувається якоїсь чоловічої мужності. Він не був таким гарним, коли ми тільки почали зустрічатися, а я навпаки. Чому життя отак повертається? Я б теж хотіла лише молодіти з часом. Так от, може, я й ревнива трішечки, але ж це все не можна отак пустити на самоплин. Отак одного разу прокинешся, а чоловіка поруч вже нема, і що, отак все життя забути? І ось останнім часом чоловік почав приходити якийсь сумний, задуманий, їсть і наче смаку не відчуває та в вікно дивиться. Оресте, щось сталося? Питаю я його.